Вітаю, панове! Roman bizemigrant, місто Львів. Я продовжую спілкуватися з шукачами роботи і халявних запрошень. Більшість з них, звичайно, так і залишаються шукачами роботи, працювати вони не хочуть, а тільки шукають. Ну а халявщиків по запрошеннях я вже декілька відео знімав, я їх відшиваю. Тому що запрошень просто так від мене отримати ви вже не можете. І от один мене тільки що розсмішив, пише, що я дійсно хочу поїхати. Якщо ви боїтеся, що я отримую два запрошення і поїду в інше місце, то ви ж можете його анулювати. Ні, панове, я не боюся. І все роблю для того, щоб це запрошення не прийшлося мені анульовувати і бігати. А якщо вже мені так це доведеться, то я отримую за це компенсацію. Отакі справи. Запрошення я вам на халяву не зроблю. Можете навіть мені там що хочеш розказувати і як мене запевняти. Не вірю. Просто вже не вірю. Вибачайте, любі українці. Але так воно є. Таке життя. Значить, зі мною зв'язатися можна дуже просто. Пишете в гуглі «BIZEMIGRANT» і знайдете усі контакти на мої соцмережі, на YouTube. А у випадку чого, мій телефон 066 746 8966. Roman bizemigrant, на канал підписуйтеся. Роботи в Польщі отак. Ну і в Європі трішки. Пока.